Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr.Scrooge. Сьогодні ми приїхали в такий класний, просто чудовий ліс. Чистенький, гарненький. По старим картам подивився, було присутні декілька хат. Сьогодні спробую їх знайти, хати середньовічного періоду. Всі знахідки обов'язково вам покажу. Сьогодні вирішив вигуляти Xterra Pro. Буде у нас розвідка. Обов'язково всі знахідки ми будемо в цьому відео дивитися. Але, друзі, саме головне, я сьогодні не один.
Друзі, всім привіт!
Зі мною сьогодні дуже, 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 дуже класна людина, моя кохана, і ми сьогодні з нею обов'язково повинні знайти якийсь скарб наш. Так що, друзі, не перемикайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайкосики, коментуйте. Ми вам дуже вдячні, заварюйте каву, чайок і погнали! Так, друзі, що у нас сьогодні по налаштуванням? Буду ходити на парк 2. По поміхам я вже відлаштувався. По ґрунт балансу я вже відлаштувався. Звук 23 собі ставлю. Threshold ставлю 8. Поліфонія. Маска дискримінації ставлю 16. Підмаска дискримінації на Т1 ставлю 4. Мені до четвертого сигналу взагалі не потрібно, тому я закриваю. І відгук буде двоєчка. По чуєчки ставлю 24. Такі в нас сьогодні налаштування. І шукаємо. Друзі, у нас он сигнальчик такий цікавий. Б'є 53. І ви тільки подивіться, що це у нас вони ногою тільки її, коротше, горнув. І діставай, радість моя. У нас це що? 25 копійок ходячки.
25 копійок.
<laughs> Ну що, все одно класно. Перша монетка. Гарно. Поїхали далі. У нас сигнальчик. По ВДІ у нас 80, 84. І такий сигнал глибоченький. Тому перевіряємо його.
Отут десь.
Угу.
Отут, отут. Дістаємо нашого меча і шукаємо. Десь там от. Що це у нас? Опа. А це у нас вже цікава штучка. Такий амулетик. Ну, дуже схожий на амулетик. Оця сіточка, ну це як типу по стародавнім, коротше, значенням. Це типу як засіяне поле. Можливо, це частинка амулетика якогось. Дуже схоже на то обломане. Але прикольно, прикольно. Ну що ж, знахідка гарна. Поїхали далі. Друзі, у нас знахідка. Давайте дивитися разом. Ми вже її знайшли. Багато шмурдяку попадається. Ліс такий кемпінговий. Але нічого страшного. Ми показуємо тільки те, що цікаве. Гудзик такий цікавий якийсь.
Якийсь клуб.
Club, Royal Club. Ха, такий прикольний. Він такий, типу, пластик всередині, коротше. Якась, типу, ну як гудзик зроблено. Тільки не зрозуміло, алюмінька це чи срібельце. Якесь воно і не зовсім окише. Можливо, навіть і срібло. Ну що ж, гарно, гарно. Давайте зараз трошечки протру і подивимося його більш детальніше. Ну що ж, знахідку трошечки почистили. Ось такий у нас тут кораблик з парусником. Так, Royal Club. Ну що ж, така цікавенька знахідочка у нас випала. Прикольно, цікаво. Сучасне це, радянське це, ну, не явно не старина. Мені здається, в старину пластикові такі не робили гузики. Але цікаво, цікаво. Ну що ж, гарно, знахідка. Погнали далі. У нас чергова знахідка.
Ми її вже знайшли. Давайте дивитися разом. І це у нас монеточка. І це у нас радянщина. Нічого собі. 20 копійок 1961 року. Ось така мідяшечка. Угу. Непогано, непогано. І стан такий ще бадьорий. Ну, звісно, лісочок це не поле. Але приємно, приємно. Ну що ж, гарно. Поїхали далі. Перерив на чайочок. Ми вирішили трошки почаювати. У нас такий ліс. Гарно, класно. Ну що, друзі, і вам приємного чаю. А ми продовжуємо. Черговий сигнальчик. Ану покажи. Звенить 32-33. І я вже побачив, ось десь ямочки копнули, прямо на лісовій дорогі. Ну, да, в принципі, і не дивно. Бачу, вже золотиться. Оп. І це у нас ходячка 10 копійочок сучасних.
10 копійок.
Ха-ха. Ну що ж, дуже гарно. Сьогодні моя кохана збирає денежку. Супер. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. Друзі, а там знайшли щойно одні 10 копійок. А ну проведи катушечкою. Сигнал такий же самий. І я вже щойно десь побачив. Ага, ось де. Ще одні 10 копійочок. Радянські. <laughs> Ой, кажу, радянські ходячка, сучасні. Вибачаюсь. Але непогано, непогано. Потихеньку-потихеньку моя кохана собі на кавуську собирає, собирає, це добре. Ну що ж, знахідка, поїхали далі. <laughs> Знову сигнальчик. Показуй. Ми його вже побачили. Ось. І це у нас одна копієчка радянська. Да. Маніпусінька одна копієчка. 1870 рік.
Старенька.
Так от. Але стан гарний, гарний, гарний. Ой. Маніпусінька. Але гарна монетка в гарному стані. Ну що ж, погнали далі. У нас знову сигнальчик. Ну покажи. Угу. Давайте дивитися разом, ми вже його відкопали. І це у нас гудзик. Радянський гудзик. Але гудзик такий мідяшний.
Ось такий. Ну, що ж, непогано, непогано. Зломаний, правда? Але сам факт, що він є. Ну що ж, дуже гарно. Погнали далі. У нас знову сигнальчик, показуй. Давайте дивитися його разом, ми вже його знайшли. Показуй його. Що це у нас?
50 копійок.
Ходячка?
Так.
Да. Але диви, яка коричнева, гарна в патині. Ха, класно. <laughs> Ну що ж, діставай. Ложимо в хабарничку.
На кавуську.
<laughs> На кавучку. І погнали далі. Знову сигнальчик. 48 в точку. Давайте дивитися разом. У нас знову монеточка. І це у нас радянські 3 копієчки. 3 копієчки, зараз скажу вам рік 1964 рік. Гарний сохранчик, пісочний. Класно. <laughs> Ну що ж, гарна знахідка. Погнали далі. <laughs> Давай, знову сигнальчик. Так, і це у нас знову радянщина, 3 копієчки. Так, рік 85-й. 1985 рік. Ну що ж, це пісочний сохранчик, класно. Ну що, гарно. Знахідка, погнали далі. Черговий сигнальчик. А, давайте дивитися разом, ми вже нащупали. І це у нас одна копієчка. Копієчка радянська. На жаль, року я вже не можу тут побачити, вже в лісі темніше. Але монеточка гарна. Ну що ж, погнали далі. І так, у нас черговий сигнальчик. І у нас гудзик. Звичайний радянський гудзик. Ха. Так, ну що ж, в лісі вже темніє. І ми рухаємося до авто. І зараз у нас буде обзорчик. Ну що ж, знахідка, супер, погнали далі. Ну що, друзі, накопалися ми від душі, погуляли 3 годиночки, наш обзорчик. Проїхали по середньовіччю в розвідку, а попали на радянщину. І сучасні монетки. Ну що у нас, друзі, сьогодні у нас 3 копієчки такі. Рік не бачу, зараз будемо дивитися. Так.
1986.
Так, в тебе дуже добре виходить, тому продовжуй показувати нашим глядачам.
3 копійки радянські, 1984 рік.
Продовжуємо.
20 копійок радянських, 1961 рік. 1 копієчка, 1979 рік.
Одна копієчка 1982 рік.
Ну і ходячка. Ходячка звичайна, 50 копійок, 25 копійок, дві десяточки, два гудзика, два мідних гудзика і один у нас Royal Club. Ну, така ось частинка. Я склоняюсь до того, що це був якийсь амулетик. Така решіточка. Я знаю, що такі амулетики раніше, ну, в старовину означали засіяне поле. А можливо, це була якась декоративна накладка. На жаль, зломане, на жаль, така частинка всього-навсього. Але прикольно. Прикольно. Такий на сьогодні копчик. Така у нас сьогодні прогулянка була. У нас така розвідка невеличка. Але середньовіччя ми так і не знайшли. На жаль, на жаль. А ви, друзі, підписуйтеся на канал, дякуємо вам за перегляд, ставте лайкосики, коментуйте. Сьогодні відео у нас звичайне, просте, зі звичайними простими монетками. Ну, що ми можемо вам сказати? Хай вам щастить. І як завжди,
Мирного неба.
мирного неба.